Раночок добрий. Він в мене починався з такого сніданку. А потім їдемо дивитися будинки в оренду. Будинок доволі непоганий, але була якась дивна кухня. Ця зона мені здавалася якась темнувата, бо 9:30 ранку, а доводиться вмикати штучне освітлення, і колір стін темнуватий, в принципі, не є моїм фаворитом. Bathroom closet.
Ален, где это?
Oh, I'm here.
Тут дверной домик, блин.
У головній кімнаті по всій стіні двері шаф. Три шафи.
Я говорю, вон, посмотри.
І така пліснява від вологи. Волога — це best of the best в цьому штаті. Обожнюю просто.
Не, ну это тоже не так уж и плохо.
В цілому будинок доволі хороший, нема нічого складного, там щось підремонтувати, щось почистити, помити, але в будинку був присутній запах старого.
House long time, so many time
Ця волога зі старим дуже, дуже була відчутна.
Yeah, a lot of days.
Потому і все. Їдемо далі в наступний будинок. Дуже гарний фасад. В цьому будинку перший поверх я не знімала. Кухня була там просто жахлива. Ванна кімната. Дуже гарне рішення, коли є такі скляні двері, обожнюю, але в даному випадку вони були зламані. Взагалі будинок якось дивно виглядав. Він здавався, що наче дуже якийсь старий перший поверх. Друга кімната — це, скоріш за все, як дитяча, тому що ванна кімната була як для маленького підлітка. На відео це не помітно, але там було все якесь міні. Дякую кожному за перегляд. Приходьте ще.